Ну, насправді дуже рідкісна, і сьогодні така спокійна більш-менш ніч була у Харкові, але хочу сказати, що вівторок ми мали обстріл Харкова двома молніями. На жаль, була постраждавша людина, розтрощена АЗС, вибиті вікна в житловому будинку. Ну і ви пам'ятаєте, що на минулому тижні ми мали 5 обстрілів, це були і шахеди, і молнія. На жаль, було постраждавших 14 людей, серед яких троє дітей, немовля. І крім цього, хочу сказати, що зараз на лікарняній койці перебувають дві жінки, у тому числі одна жінка в важкому стані, на жаль, в реанімації. Новий вид російської зброї, і ми маємо обстрілами і цими дронами Черніка. Хочу сказати, що вони так відрізняються, бо вони мають невеличкий розмір, летять дуже низько, і не завжди наші радари можуть їх обнаружити своєчасно, і тому потрібно бути дуже-дуже обережними. Вони мають заряд, і коли вони влучають, то можуть бути і загиблі, і поранені, і такі руйнації, які ми мали в останні часи в місті Харкова, тому потрібно бути дуже-дуже обережним.